Школярі Луцького ліцею № 15 влаштували благодійний ярмарок, щоб допомогти українським воїнам. 16-річна Ельвіра Щаслива разом з однокласниками продає домашню випічку.
Ми всі чекаємо перемоги. І тому ми з моїми однокласниками, наша школа організувала такий захід. І ми долучились до цієї справи.
Ці прянички я сама вчора пекла і це желе сама робила. Я роблю це для допомоги ЗСУ. Я дуже вірю в нашу перемогу. Тому вирішила зробити побільше, щоб всі дітям вистачило.
Прийшли підтримати діток наших з дому. Відпросилася з роботи сьогодні спеціально.
Долучилася до шкільного ярмарку Олена Шевчук. Її молодший син навчається у цьому ліцеї. Старший зараз боронить Україну.
Він був в АТО 5 років, потім приїхав додому, був вдома, і після повномасштабної пішов сам. То він нічого в нас не просить. Якщо треба, то вони самі між собою, хлопці, все. А так каже, що все є.
На один браслет уходить десь 10 хвилин. Вже десь 20 продав. Кожен покупець, який в мене був, буде мати такий браслетик і буде показувати, що він за Україну.
Учні збирали гроші на рацію для випускника 15-го ліцею, який зараз на фронті, каже волонтерка Олександра Лисак.
Наш однокласник, для якого сьогодні оголошується збір, він працює в радіолокаційних зв'язках. Я коли дивлюсь на цих хлопців 18-річних, я не можу себе проконтролювати. Я хочу зробити для них все і ще більше, ніж можливо. По маленькому печиву, по маленькій свічці ми збираємо дуже великі суми і ми купуємо дійсно те, що необхідно.
Олександра Лисак волонтерить від початку війни з 2014-го. На благодійний ярмарок привезла речі, які особисто знайшла на фронтових шляхах.
Це трофейні форми, тубуси, різні упаковки з-під боєприпасів, також частини бойових ракет, сухпайки. І все, щоб діти бачили, дивилися, що все-таки це не жарти і що війна, вона справжня.
Подивився відео, як танки збивали.
Хотів би стати військовим?
Дуже.
Благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України у навчальному закладі організовують втретє, розказав директор Олег Гребенюк. Цього разу зібрали 70 тисяч гривень. Продовжать акцію через тиждень. Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.